Хочу ще з вами поділитися трошечки, що насправді ще відбувається. От зараз знайшла для себе такі слова, щоб пояснити собі. І, і також вам, да, бо я, ну, в принципі, виходити не збираюсь, хоча в мене були думки на два місяці піти. <laughs> Ну, чесно, я так хочу знімати ці сторіс, я так хочу знімати ці рілс. Я думаю, що я просто не виживу, що мені буде просто гірше, якщо я, ну, за два місяці не знімати, я не знаю, мені, мене розірве десь на тиждень. Так от, що відбулося? Я взагалі така людина, чого воно по мені вдарило? Я, це ж, це ж те, чому я навчаю. Ну як так? Таке відчуття, що начебто те, чому я навчаю, воно виходить на мені не працює, а я дуже завжди кажу, тобто я не піду до тренера, який там сто кілограм важить, я не піду до психолога, у якого самі розлади, да? Я завжди на це дуже дивлюся. І виходить, що це ж зараз відбувається у мене, типу, ти сама не можеш тут, як ти можеш цьому навчати? І це дало надлом. Так от, я така людина, яка е, за те, щоб побудувати собі якесь життя. Так, значить, отак от ти спиш, отак от ти їш, ось твої діти, ось для мене оці сфери життя, це і є якби життя. Да? І я побудувала собі ось такого роду хатку, да? Ну, давайте, давайте називати її хаткою, в якій, значить, я отак живу за такою системою, ось такий в мене розподіл грошей, ось мої діти, ось мої цінності, все про себе дізналася, так, оце моє позиціонування, ось моя ниша, ось мій блог, ось моя діяльність, вперед, мантуль, робимо. Супер. І отут я обросла, і отут я три роки обростала, ну, з родиною більше, ось тут мені все вдавалося, і це була налагоджена система, і все було чітко, і не її я вчила людей, тому що до мене приходять люди з хаосом, да? А я виводжу людей в ясність, тому що я діва, я структурна, я це все супер можу. Ти мені дай просто свій день, я чик-чик-чик і складу тобі пазлик. І все в мене круто. І отут я стаю для себе гуру, я себе поважаю, тому що я зсередини розумію, що я не живу за хаосом. Да? Дуже важко продавати, не знаю, бути експертом по продажам, коли в тебе самої продажі хірові. Да? Ну, в даному випадку ти продаєш оцю ясність, і ти сама ясності. Все, бінго, все схлопнуло, все чудово. І тут я починаю переростати свою хатку, я починаю хотіти більшого. Єдине, що я не продумала, я не знала, як бути на цьому етапі, коли ти розумієш, а в цю хатку оце більше не прийде. І ти ж системна, ти ж структурна, тобі дуже важливо знати, що сьогодні. Я, в принципі, не просинаюся в день наступний, не знаючи, що в ньому буде. Я не просинаюся, мене не можна вибити, мене не можна просто так кудись позвати, якщо це не заплановано, вибачай. Навіть якщо ти, не знаю, дитина моя. І виходить, що для того, щоб перейти в наступну хатку, треба вийти з цієї. Але для того, щоб вийти з цієї, певний час ти маєш оцю розламати і якимось невідомим путем йти. І оце для діви най... Ну, можливо, діви різні, в моєму втіленні це найгірше дно. Тобто якийсь час ти маєш побути в цьому хаосі. І оце не те, що мене розірвало. В смислі, що перейти в іншу, плюс іншої немає. Ти маєш побути в хаосі, щоб її створити. А ти ж вже все налагодила.
Але в оцю хатку, оцей новий рівень, який ти просиш, не прийде. І я планувала більше, а я не зробила навіть те, що я можу робити. Тільки того, що для цього треба побути ось таким трошечки невідомим, а, і йти заново, знайти сили і побудувати. Коротше, я дуже <laughs> сподіваюся, що ви розумієте, що я зараз пояснюю. Тому що я завжди шукаю причину, що, що стало причиною, я ж маю це знати, да? Я ж так само продовжую навчати учнів, і я зрозуміла, що я маю розрушити побудовану собою систему, тому що ця побудована система приносить мені ось такий успіх, ось такі гроші. А мій наступний рівень, я маю оце все розрушити, типу власними руками. І оце, і оце реально почало по мені бити. Да, я залишаюся тут. І в ітогі, що ти хочеш перейти в наступну, тримаючи це. А воно так не виходить. І ти це тримаєш. І в наступний хочеш, да? Ну я ж не піду, щоб без хатки, мені потрібно, щоб вона була, поки я побудую наступну. А воно так не працює.